Якщо у вас є вільна ділянка землі і не знаєте, що посадити, візьміть цей набір квітів 21 кольору і матимете чудовий сад з різноманітною екологією та барвами. Ці квіти можуть цвісти цілий рік і легко ростуть у будь-яку погоду. Буде дуже цікаво мати 21 вид квітів різних форм і кольорів, розсіяних по всій ділянці. Щоб посадити їх, просто помістіть їх туди, де вони мають рости. Поливайте тричі на тиждень, і квіти швидко виростуть. Вони виростуть і зацвітуть менш ніж за 2 місяці. Ваш дім стане справді чудовим, якщо матиме особливий квітник. Це гарний спосіб покращити будь-який дім. Красиво, дешево і з меншими зусиллями, правда? Якщо вас зацікавив товар, залиште коментар або замовте на нашому офіційному сайті. Щиро дякую.